Ви хто?
Садочку, бля, підніми трочку.
А чому ви матюкаєтесь, по-перше? Шановні депутати, шановна громада, мене звати Олександр Шевцов, я автор тієї самої петиції, яку підписали майже чотириста житомирян. І ця петиція не про формальність, це реально про нашу гідність. Ми всі бачили, як була сформована наглядова рада при лікарні номер один. І кого ми там маємо зараз головою? Це Наталя Леонченко, людина, яка очолювала Житомирський осередок О П З Ж. Ну, правильно, Наталя Петрівна? Е, далі, до того партію регіонів, правильно? Наталя Петрівна? Будете мовчати, так? Да? Далі, ця партія, е, яка заводила сюди «Руський мір», якщо хтось забув, я нагадаю, війна не закінчилася. Далі, партія, яка заводила сюди «Руський мір», і ще до того, як полетіли на нас з вами ракети. І дотепер ця особа має контролювати медичний заклад в тиловому місті України, це в нашому Житомирі, яке щодня приймає поранених і хоронить загиблих наших побратимів. Чи серйозно ви е, гадаєте, що ця людина має нас представляти? Я розумію, що наглядова рада – це не є там якась велика структура, але я рахую, що ці люди, які привели в нашу країну війну, вони не мають права займати навіть таких посад. Підніміть, будь ласка, руку, якщо вважаєте, що під час війни головувати в лікарні має людина з проросійським минулим. Ну підніміть хтось руку.
Ну, а ви хто ж? Ну,
Що, що? То я, я, я громадянин, я мешканець нашого міста.
У вас ще одна хвилина, Олександре.
А ви хто?
Олександре, у вас ще одна хвилина, давайте швидше.
Ну, а ви хто? А ви?
Олександр, ну я кажу, ну, садочку, бля, підніми трочку.
Пан Колєснік, ви хто? А чому ви матюкаєтесь, по-перше?
Я просто...
Що просто кажете? Давайте з вами, може, про сміттєзвалище зараз поговоримо.
Зі мною не треба говорити.
Ну, яке ви мали право підписати договір? Ну яке? Там ж написано, вам міська рада надала право підписувати тільки інвестиційні договори. В чому була інвестиція, коли ви підписали договір про мусорку ту? Підніміть руку, якщо кулуарно закрите таємне голосування без конкурсу, це рівень нашого Житомира. Це рівень нашого Житомира. Голосувати таємно. От, наприклад, в тій, в тій комісії була пані Зубко. Я вибачаюся, за всією повагою, я вибачаюся, але ви, як не то що конкуренти на виборах, ви повністю різні політичні сили. І я не розумію, як ви могли голосувати за них. Сьогодні у вас є шанс не втратити залишки довіри громади або лишитись у пам'яті як ті, хто в тилу давав друге дихання старим схемам і обличчям О П З Ж. Дякую.